Ось, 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 дивіться. Хотів сказати, зараз ви побачите, хто мене сюди посадив, і, власне, тепер ви бачите. Це сова. Це... Я нічого собі. Зброя тут є, реально, але реактивні чоботи. Я навіть не знаю, друзі, чи варто мені з цієї в'язниці тікати, чи ні. Ви тільки подивіться, це моя їжа на сьогоднішній день. І тут кожен день кормлять, ну, плюс-мінус так само. Але вчора замість бургерів були ці, шашлик був, позавчора була шаурма і піца от ще, напої постійно ось такі сюди також вони доносять мені. І я навіть не знаю, я сумніваюся в тому, що чи треба мені звідси тікати. Хоча, ні, ну що це за сумніви? Це в'язниця, і мене сюди посадили знову просто так. Нема за що, просто запхали сюди за решітку. І, до речі, ви чуєте ці звуки? О, ось, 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 дивіться. Хотів сказати, зараз ви побачите, хто мене сюди посадив, і, власне, тепер ви бачите. Це сова. Вона мене сюди закинула, вона мене спіймала, і тепер вона мене охороняє тут. Так, вона раз в день мені приносить ось таку їжу дуже смачну, але це все не відміняє того факту, що я у в'язниці, і мене звідси нікуди не випускають. Тому нам треба звідси тікати. Але спочатку треба буде все доїсти, тому що все це залишати ось тут, це, ну, не дуже, не дуже круто. Зараз все доїм і буду починати думати план, як звідси мені все ж таки втекти. Бо сидіти тут цілу вічність мені не хочеться. Хоча, якщо б тут був комп'ютер, ось сюди, наприклад, кудись його поставити, то, можливо, і не так погано. А ну, оп, все. З усією їжею я впорався. Давайте тепер почекаємо, доки, знаєте що? Я помітив, що сова постійно підіймається туди на другий поверх і, власне, патрулює там ще на другому поверсі. Ми можемо швидко, просто кулею вибігти і побігти ліворуч або праворуч. Я от не знаю, ну, напевно, ліворуч, бо сюди ближче. Тому давайте зараз дочекаємося, поки сова знову піде на другий поверх, і спробуємо все ж таки зробити втечу звідси. Так, тихо, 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 двері виносимо, побігли. Побігли, побігли, побігли. Там решітка, я знаю. Так, тут двері зачиняємо, тут двері теж зачиняємо. Куди бігти, куди бігти? Я пам'ятаю, що ось у цій кімнаті була зброя. Минулі рази, коли я звідси тікав, так. Це... Я нічого собі. Зброя тут є, реально, але реактивні чоботи? Такого я ще тут не бачив. Так, я повністю снарядився. О! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Відчиніть, відчиніть, відчиніть! Тихо, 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 тихо. Так, напевно, вже починаємо тікати і саме час перевірити чоботи. Ого! Хо-хо! Вони реально працюють. Так, я втік звідси. На тобі.
На тобі, стріляємо, стріляємо, стріляємо в неї. Вона летить сюди і дуже швидко, до речі, летить. Тихо, обережно. Обережно, обережно, обережно. Так, давайте, напевно, спробуємо звідси якось полетіти. Ось сюди, на дах. Опа. Так, сова. Де сова? Он вона літає там. Вона літає, вона літає, друзі. Так, давайте, знаєте що? Ми зараз зробимо ось так. Бамц. Все, закинемо димову гранату, щоб вона мене не помітила. Спробуємо її відволікти таким чином. Так, вийшло чи не вийшло? Я чую, вона десь літає. Але де вона? Он вона літає. Так, вона мене бачить, вона мене бачить. Ні-ні-ні-ні, так, тихо. Давайте будемо ось так дим закидати тут всюди. Опа, зараз спробуємо долетіти от сюди. Хоп, нормально. Все, я заховався. Я заховався, вона тепер мене не бачить, здається. Але як мені звідси тепер <gasps> втекти? Я вивалився з вежі. О, ні, о, ні. Так, тихо. Обережно, давайте сюди дим кидаємо. О, назад, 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 назад. Полетіли геть, полетіли геть звідси. Он вона. Так, вона мене помітила. Вона помітила мене, біжить за мною вже. Так, злітаємо. Злітаємо. Головне, щоб вона мене зараз назад до в'язниці не закинула, бо від неї дуже важко тікати. Дуже швидка вона все ж таки є. Оп, давайте, знаєте що? На ось цю діжку спробуємо долетіти. Так, тихо. О, оце вже мені подобається. Так, а де вона? Вона десь знизу. З якого саме боку? Тут немає. Ні, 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 ні. Тихо, я вивалився обережно. Обережно. Он вона вже мене помітила і вже летить до мене. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Сюди давайте на амбар. О, ні, на амбар не будемо. Так, давайте тоді, я не знаю, може на каменюку оцю. Хоба, все нормально. Нормально. Чудово. Так, і ще дим треба туди закинути, щоб нічого не було видно. Так, будемо по максимуму заважати їй сюди залізти. Сюди теж зараз диму напхаємо. Дивіться, вона над озером пірнула просто туди в воду, нічого собі. Так, обережно. Беремо іншу зброю. Так, а чого воно? О, нормально, нічого собі. Добре, давайте все ж таки. О, залізла, нічого собі. Так, обережно, обережно, обережно. Вона все ж таки якось сюди залізла. Давайте тоді, може, спробуємо на цей камінь застрибнути. Може, тут у неї нічого не вийде. Так, на каменюці дуже непогано ховатися, тому що сюди важко дістатися, і в неї, як ви бачите, не дуже це виходить. Так, давайте, знаєте що? Давайте спробуємо сюди долетіти зараз. Опа. Сюди, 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 сюди. Зараз закриємося десь тут. І все. Вона тепер не знає, де я. Вона... Що? Вона бачила мене? Так. Давайте димові гранати. Димових гранат сюди купу накидаємо зараз. Все, тут нічого не видно. Я буду стріляти, якщо що, так крізь двері може вийде влучити в неї. Вона вже тут. Вона вже тут, друзі, вона вже дуже близько. Так, тихо.
Мені б якось тут, опа, отак вилізти крізь віконечко. Ого! Тихо! То що ж вони так прискорили мене? Обережно, обережно. Вона отам, вона отам, друзі. Так, я тікаю. Я тікаю, давайте, знаєте що? Зараз випробуємо одну схему. Опа. Я сховався? Ні, не сховався. Так, тікаємо. Нам треба летіти звідси. Треба нам летіти звідси. Тихо, тихо, тихо. Де вона? Ось тут, ось тут, ось тут. Який це жах. Ой-ой-ой-ой-ой. Може, сюди вийде залізти? Давай, давай, давай. Та це капець! Вона не відстає від мене ні на секунду, ні на один метр буквально. Постійно переслідує мене. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Іди геть. Іди геть. Так, полетіли сюди. Зараз спробуємо. Опа. Опа. Тихо, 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 тихо. Давай, давай, давай. Вище, вище, вище. Підіймай мене. Так, це в нас район, де в нас цей частний сектор. І опа, вона вже тут. Вона вже тут на даху. Обережно. Обережно, давай сюди. Сюди. Вона реально не відстає. Опа, а сюди зможе вона залізти? Так. А ну. Може, цей ліхтар, він мене врятує, а? Стріляємо, друзі. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Поки що непогано виходить, але... Воу! Вона все ж таки змогла залізти, нічого собі. Так, нам треба йти, напевно, в інше місце. Давайте ось сюди будемо летіти. Ось так. Вздовж цієї траси полетіли, швидкість, нічого собі! Ого! Оце так нормально було. Давайте, знаєте що? Заховаємося ось тут. Тихо, вона летить. Вона летить. Давайте отак ще зробимо. Опа. Так, вона мене помітила чи ні? А! Помітила, помітила, помітила! Тихо, де я, де я, де я? Обережно. Обережно, треба не загубитися тут ще самому. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Відлітаємо якомога далі. Напевно, зараз будемо ховатися десь тут. Може, ану, тихо, тихо, тихо. Опа. Може, вдасться кудись сюди застрибнути? Так. Yes! Все. Я на даху цього велетенського будинку. Я думаю, що тут можна буде... Ану, де вона? Десь тут була щойно. Ось вона. Так, я думаю, що тут можна буде, якщо що, сховатися, але ні. Вона вже мене тут спіймала. Так, обережно. Злітаємо і ховаємося сюди. Так, чи це місце надійне? Напевно, ні. Але, о, можна буде туди? Я б не проти був там заховатися, якщо що. О, залізли сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, іди геть. Іди геть звідси. Тихо, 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 полетіли. Полетіли, вилітаємо. Вилітаємо. Так, нам треба, я не знаю, що тут відбувається. Колесо кудись летить. Я в шоці. Це місце тут дуже-дуже багато дивного. Так, давай сюди. Сюди, сюди, сюди. Спробуємо полетіти зараз. Так, давай, давай, давай. Опа. Десь тут. Заховаюся, ні? О, оце непогане місце. Так, вона вже сюди біжить.
Стріляємо. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Крізь скло в неї стріляємо. Я просто в шоці, як позбутися від цієї сови? Я ж поки її не знищу, вона буде мене переслідувати постійно. Тихо. Тихо, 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 обережно. Так, сюди на дах. Залітаємо. Вона навіть, дивіться, вона вже не знає, як мене спіймати. Бо ці реактивні чоботи, які я там знайшов, це просто, я не знаю, чудо якесь. Так, на тобі. Ось так. Все, здається, чи що? А ну? <laughs> Давай, давай, давай. Я її заганяв, здається, друзі. Так, а ну, де вона ось тут ще біжить? У неї вже мало здоров'я, вона, напевно, вже не може злетіти, дивіться. Реально. А ну, давай, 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 давай. Зараз докурликаєшся тут вже. На ти, ого! Ого! Вона щось величезна стала. Так, це мій шанс звідси втекти якомога далі. Давайте, друзі, я зараз буду летіти з цього міста і, напевно, десь через два міста від цього там вже можна буде зупинитися і не перейматися через те, що мене десь знайде оця сова, бо я не впевнений, що вона померла.